Тарас Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти вранці до схід сонця Богу не молилась, чи діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, і я колись панувала на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала у колисці, задушила б, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розриває, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері залатану сорочку зривати. Помагайте, нелюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, що вони там шукали, що схоронили старі батьки. Ех, якби ж то знайшли, що шукали, не плакали б діти, мати не тужила б.